Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні дуже важлива тема, про яку ми будемо розмовляти. І ця тема – акредитація українського диплому в Канаді. Перший пункт, про який я хочу поговорити, це взагалі, що таке акредитація, нащо робити ту акредитацію і до кого я е, зверталася, щоб зробити свою акредитацію, безкоштовну акредитацію свого диплому, до кого я зверталася, контакти тих, цих людей, сайти і все таке інше. Це буде перший наш блок, перший наш пункт. Ну що, поїхали. Акредитація – це відповідність нашої української освіти до канадської освіти, тобто по всім законодавствам. Чим, чому відповідає наша українська освіта, чому вона відповідає тут. Тобто акредитація дуже-дуже важлива річ. Нащо її робити? Перше, для роботи. Щоб знайти роботу, щоб канадці, ваші майбутні або теперішні роботодавці, вони розуміли, який ваш рівень освіти, тому що освіта в Україні не дорівнює освіта в Канаді. І канадці це добре розуміють і не дуже шанують освіту з якихось інших країн, вони шанують тільки свою канадську освіту. От, тому акредитація вам дуже може допомогти в тому, щоб знайти роботу. Другий пункт – це освіта. Якщо ви захочете навчатися в Канаді, вам треба буде зробити акредитацію цього диплому, тому що це один із основних документів, які ви будете подавати в університет або в коледж, куди ви будете поступати. От, тому акредитація дуже важлива для того, щоб поступити і вчитися тут в Канаді. Це друге. І третє, мені здається, найголовніше взагалі, навіщо роблять акредитацію дипломів українських тут в Канаді, це саме для отримання піару. Піар, як я вам вже багато разів казала, це дозвіл на постійне проживання в Канаді. І його роблять майже всі іммігранти, і ця акредитація диплому вам дуже-дуже-дуже допоможе. А вона, мені здається, взагалі є основним документом, який ви повинні подати при процесі подачі документів на піар. Я буду рекомендувати вам людей, які роблять безкоштовно акредитацію дипломів українських в Канаді, а саме в Онтаріо. Вони знаходяться в Торонто, тут буде зараз їхня адреса. Ви можете під'їхати в Місісаузі, ви зможете під'їхати туди, якщо ви живете в Торонто. Якщо ні, не переживайте, так як я живу в Віндзорі, дуже далеко від Торонто, <laughs> не дуже, три години, але не то, щоб їздити туди кожні вихідні. Да? І ви можете зробити все онлайн, вам взагалі нічого не треба. І їхній сайт також, це офіційна компанія, тому не переживайте. Їх сайт зараз висвітиться вам ось тут, ви можете перейти, подивитися, ссылку на офіційний сайт я вам залишила в описі під цим відео. Заходьте, дивіться.
І переходимо в наступний блок, а саме переваги, чому вам треба саме зробити саме з цими людьми. Хочу вас попередити, що це не реклама, мені ніхто не платить гроші, але я зробила акредитацію і хочу просто поділитися своїм досвідом, тому що це дуже круто. Я хочу, щоб якомога більше українців мали інформацію про цю можливість, що вони можуть зробити, а найголовніше, що це надається безкоштовно. По моїм е- ресерчингам, да, по моїм тим, що я дізнавалася, шукала, акредитація диплому стоїть близько сто п'ятдесят — двісті канадських доларів. І це, в принципі, не велика сума, але я буду дуже рада, якщо я зможу вам допомогти зробити акредитацію безкоштовно, тому користуйтеся інформацією. Друге, це швидко. Мені зробили акредитацію реально за два тижні. Хоча, якщо ви дізнавалися інформацію, як я, ви можете знати, що акредитацію роблять два-три місяці, тому що це дуже ємкий, дуже величезний процес. Вони ж роблять всього два тижні, і це дуже-дуже круто. І третя перевага, чому реально вам треба скористатися послугою цих людей, тому що вам не треба відправляти оригінали своїх документів. Це дуже-дуже круто. Я дуже переживала відправляти оригінали своїх документів, свого диплому і додатку, тому що якщо, не дай Боже, десь загубиться мій диплом і додаток, я не маю взагалі поняття, скільки сил, грошей і мороку мені буде вартувати, щоб відновити свої документи. Я не, в мене освіта не канадська, я не зможу просто поїхати в університет і сказати, щоб вони роздрукували ще один диплом. Це Україна. І це далеко, і, блін, це дуже-дуже страшно реально зараз загубити якийсь документ, особливо якийсь важливий документ. Тому ви не відправляєте оригінали своїх документів цим людям, цій компанії, ви просто робите якісні скан копії документів. Не лякайтеся, я далі в цьому відео розкажу, як це зробити покроково, і ви зможете зробити це прямо зі мною, тому не переживайте. От, поїхали далі. Тому реально оці два пункти швидко, безкоштовно і не треба відправляти оригінали своїх документів, це реально дуже-дуже круті переваги, і це чому ви саме повинні скористатися. До речі, ця безкоштовна штука буде діяти не завжди, вона буде діяти всього до березня двадцять п'ятого року. Тому, будь ласка, <laughs> скористайтеся, поки, поки є така можливість. А наступний пункт, до якого я хочу перейти, це основні критерії, по яким вони відбирають людей, які попадуть на цю безкоштовну програму. Ось їх два, які я знаю точно, це два, два критерії, і я про них розкажу. Якщо ви не відповідаєте цим критеріям, вони вас відішлють на сайт, щоб ви робили акредитацію самостійно і заплативши за це двісті плюс доларів канадських. От, якщо ви відповідаєте цим критеріям, ви пройдете на цю програму безкоштовно. Перший критерій – ви не повинні працювати за фахом. Наприклад, мене.
Я за дипломом, я вчитель початкових класів. А так, я працюю асистентом вчителя, але я працюю в daycare, це садочок, дитсадочок. Тому це не робота по моєму фаху, тому мені акредитацію зробили безкоштовно. Але по секрету хочу вам сказати, що вони не мають ні можливості, ні часу, ні грошей перевіряти цю інформацію. Якщо б я їм сказала, що я кухар, вони б мені повірили, чесно, вони, вони ніяк не перевіряють, вони не мають доступу до цієї інформації, це на вашому чесному слові. Що ви скажете, то вони і зрозуміють. Це так, я вам цю інформацію сказала, а ви що хочете, то з нею робіть, ладно? Другий критерій, яким повинно відповідати ваше бажання зробити акредитацію, це не те, що ви хочете зробити цю акредитацію для піару. Вони, як компанія, яка безкоштовно українцям допомагає робити акредитацію, не роблять її задля того, щоб ви отримали піар. Вони роблять це задля того, щоб ви змогли отримати роботу або почати навчатися в Канаді. Вони не надають свої послуги, якщо ви робите це для піару. Якщо ви робите це для піару, в їх розумінні ви повинні саме заробити гроші і за ці гроші зробити собі акредитацію. Тому, будь ласка, не кажіть їм, що ви робите це для піару, тому що сто відсотків, що вам відмовлять в безкоштовній послузі і скажуть вам платити за це гроші. Знову таки, хочу сказати вам невеличку предісторію. Цю компанію, цих людей, саме цю жінку, да, цей імейл, на який ви також будете писати, надала мені моя піар-консультантка, яка сказала, що ця акредитація підходить для піару. <laughs> Це також надаю вам інформацію, а ви самі вирішуєте, що з нею робити. І четвертий, останній пункт – це як же саме зробити цю акредитацію поетапно, що буде відбуватися. Зараз швидко надам вам цю інформацію. Перше, що вам треба зробити, це перейти в мій телеграм-канал. Там я написала пост е, з цією акредитацією. Також в цьому пості буде імейл цієї жінки, вона українка. Ви переходите і пишете на імейл цій жінці, що, що вам потрібно зробити акредитацію вашого диплому. Ця інформація буде закріплена в Телеграм, ссылка на мій телеграм-канал під цим відео буде. Що відбудеться далі? Далі вона вам вишлить ось такий документ. Зараз вам ось тут повинен вискочити два документи, які ви повинні будете роздрукувати, заповнити. Це договір. Да? Ви підписуєте договір з цією компанією, тому що це офіційно, і ви надаєте їм свої офіційні дані. Після того ви роздрукуєте, заповните і відправите їй. Після того пройде реєстрація. Зауважте, будь ласка, два пункти. Дуже-дуже уважно продивіться, щоб ви правильно написали адресу, за якою ви проживаєте, тому що саме на цю адресу прийде з часом ваша акредитація. І друге, вкажіть правильну імейл-адресу, тому що саме на цю адресу потім будуть поступати всі повідомлення, і ви будете в курсі подій, що взагалі відбувається з вашою акредитацією, з вашим дипломом. Тому будьте уважні з цими двома пунктами.
Після того вона вас зареєструє на сайті і вам прийде ось такий подобний імейл, як прийшов мені, що вас зареєстрували на цьому сайті. Щоб зробити акредитацію, ви можете зайти в свій особистий аккаунт, змінити пароль, так, зробити свій особистий пароль, і далі ви будете заходити в цей аккаунт і дивитися, що взагалі відбувається. Далі у вас буде обов'язковий зідзвон з представницею їхньої компанії, вона розкаже вам всі правила і такий основний блок, взагалі, як це все буде відбуватися. Це буквально п'ять-десять хвилин, це обов'язково. І після того вона запросить, щоб ви відправили диплом. І переходимо до самого основного. Це як зробити якісну скан-копію вашого диплому. Дуже важне зауваження. Один диплом і до нього додаток – це один файл. Ні два, ні три файли, один файл. Ви відкриваєте і там ваш диплом, далі листаєте, і це повністю весь ваш додаток. В моєму додатку близько двадцяти сторінок. <laughs> Тому мій пі ді еф-файл дуже великий, тому що диплом і до нього додаток один файл. Якщо ви відправляєте два або три дипломи, або сертифікати, це все два або три файли. Тобто один диплом і додаток – це один файл. Це найголовніше. Далі, якщо у вас iPhone, як зробити якісну скан-копію, і тому що вам треба саме в пі ді еф-файлі її відправити. Як зробити якісну скан-копію і відправити саме в пі ді еф-файлі, дивіться далі ролик, який я спеціально для вас записала.
І так, знаходимо додаток на вашому телефоні «Нотатки» і створюємо нову замітку. Обов'язково її підписуємо, тому що без підпису не буде доступний в нас функція сканування, наприклад, скан диплому. Нажимаємо на цей значок і далі сканувати. Як приклад, я беру воркбуки зі своєї англійської мови. Далі вам відкривається вікно сканування, ви маєте лишити сканування і скануєте іншу сторінку свого диплому. І так відскануйте всі-всі-всі сторінки, обов'язково за один раз. Далі ви можете відкрити і відредагувати ваш диплом, щоб сторінки виглядали красиво і правильно, пропорційно навіть, так сказати. Редагуєте, нажимаєте «Готово». Далі, після того, як відсканували все, нажимаємо «Зберегти». І в своїх замітках ви бачите всі сторінки свого диплому. Далі знову нажимаємо на цей значок, але ми далі вже нажимаємо «Імпортувати до Microsoft триста шістдесят п'ять». Вас переносять в інший додаток, і там ви нажимаєте на значок «Поділитися».
Після цього перший крок, що ви робите, галочку «Наділитися як вкладенням», і друге – продовжити. Далі, знову ж таки, ми зберігаємо до файлів і якось називаємо наш файл, наприклад, скан документів або диплом з додатком. Називайте, як хочете, ви зберігаєте їх в свої файли. Диплом бакалавра, наприклад, і зберігаємо. Далі ми бачимо, що наш диплом бакалавра зберігся якраз як пі ді еф-файл.
Дякую, що подивилися цей ролик. <laughs> Якщо у вас не iPhone, а Android, то є дуже багато безкоштовних додатків, які роблять е, скан документів. Ви можете так само відсканувати і цей файл, обов'язково це повинен бути один файл з додатком і дипломом самим, і відправити їй на пошту. Після цього е, вам будуть приходити імейли, які будуть показувати вам, на якому етапі, да, в якому процесі зараз відбувається ваш диплом. В кінці кінців вам прийде імейл, що ваша акредитація готова і що вам відправили її на вашу адресу, і очікуйте. Як мені написала ця жінка, я її, до речі, сьогодні тільки спитала, коли прийде мій диплом, вона сказала, що в середньому це один тиждень, але залежно від того, як працює пошта. Тому очікую. Після того, як мені прийде диплом, а він повинен мені прийти два, через два-три дні, я обов'язково всю цю інформацію, як він виглядає, взагалі, що це взагалі таке, все це я сфотографую, відправлю вам і поділюся обов'язково в Телеграмі, де я намагаюся ділитися з вами саме в онлайн режимі, що відбувається з моїм життям, куди я ходжу, що я роблю. От, і тому, я думаю, вам буде цікаво. Також ви можете підписатися на мій Інстаграм, також де я транслюю своє життя. Якщо вам цікаво, буду дуже рада новим підписникам. От. А на цьому, в принципі, все, друзі. Дуже рада, якщо ви скористаєтеся цією можливістю зробити акредитацію вашого українського диплому безкоштовно. Нагадую, що це термін тільки до березня двадцять п'ятого року, тому поспішіть, будь ласка. От, і бажаю вам дуже класного настрою і дня, і побачимося з вами в наступних відео. Bye-bye!